Прихід лоукостерів на український авіаринок проходить досить важко, однак альтернативи цьому немає. В цьому запевнив міністр інфраструктури Володимир Омелян. За словами урядовця, українці мають право дешево літати в Європу, і його відомство зробить для цього все можливе.
Зараз в Україні діє режим відкритого неба з дев'ятьма країнами, членами Є С. Проте до підписання угоди про САП їх кількість повинна зрости мінімум як удвічі. Україна залучає лоукости. В Україні зараз здійснюють рейси такі бюджетні перевізники: Wizz Air, Київ, Лондон, Мілан, Будапешт, Гамбург, Ганновер, Дортмунд, Кельн, Мюнхен, Франкфурт. Планується у сімнадцятому році відкриття рейсів до Нюрнбергу, Копенгагену, Каунасу. Зі Львова, Вроцлав. Планується у сімнадцятому році Львів, Берлін. Sprint Air зі Львова до Радома, Польща. Air Baltic, Київ, Одеса до Риги. Fly Dubai, Київ, Одеса до Дубаю. Air Arabia, Київ, Шарджа. Pegasus Airlines, Київ, Анкара, Львів, Запоріжжя, Харків до Стамбулу. Сандор. Планується з червня сімнадцятого року Одеса, Тель-Авів. Як бачимо, більша частина бюджетних перевізників здійснює рейси в напрямку країн Близького Сходу. Проте найбільший попит є у перевезеннях бюджетними перевізниками до країн Є С. Рейси сполученням Україна країни Є С здійснюють авіакомпанії, які не є лоукост-перевізниками. Ціни на квитки є зависокими для більшості населення України. Саме тому міністерство залучає провідні європейські лоукост-компанії до України. Так, авіакомпанія Ryanair оголосила про початок рейсів за напрямками з Києва – Ейндховен, Лондон, Стокгольм, Манчестер, Львів, Ейндховен, Берлін, Краків, Вроцлав, Будапешт, Лондон, Бірмінгем. Разом з тим, усі спекуляції щодо приходу-неприходу Ryanair в Україну – це спроба однієї компанії зберегти своє монопольне становище на ринку, заробляючи надприбутки на українських громадянах. Крім того, це нахабна спроба відібрати в українців мрію стати повноправною частиною європейської спільноти.